Не знаєте, у що пограти з кентом або дівчиною, тоді дочекайтеся нову гру від творців It Takes Two. Підпишись, щоб дізнаватися про новинки кіно, ігор та технологій більше. Якщо зі своєю колишньою ви розлучилися саме через It Takes Two, то тепер у вас є шанс розійтися із нинішньою дівчиною через цю нову гру, а саме Split Fiction. Це буде кооперативний екшн-платформер, що поєднує наукову фантастику та фентезі. За сюжетом ми гратимемо за безробітних бідних дівчат, точніше письменниць, які опиняються в пастці симуляції власних історій через злісного дядьку корпората. Гравцям належить подорожувати між науково-фантастичними світами Міо і фентезійними світами Зої, вирішуючи головоломки, долаючи платформені випробування і борючись із босами. Усе як і за заповітами дальньої It Takes Two. Особисто я вже знаю, коли розійдуся зі своїм нинішнім коханням, а саме 6 березня, бо тоді гра вийде на ПК та консолі нового покоління.